Літом вони тут проживали, а так жили вони в Відні. З цього місця до колишньої Австро-Венгрії, Австро-Угорщини чи Австрійської імперії кілометрів шістдесят, десь кілометр шістдесят і вже кордон був з Австрією, бо, бо Галичина це була Австрія, Австрійська імперія. В селі Боложівка то зберігся маєток графів Чесновських, а в Степанівці фільварок не зберігся. В двадцятих роках його зруйнували. О, якраз йде ця риля за людський город, то стояв цей фільварок. На літо сім, сім'єю граф приїжджав сюди. Тут була в нього як дача. А господаркою, то якийсь в нього був такий, ну як, господарчий. Він займався господаркою у графа. Отака у нас невеличка Ксенії мандрівочка получилася. А чорні археологи до цього горба так скопую, скопували, що так трактор чи там коні не горали, як цей горбок копали, шукали клади тут. Ну не знаю, чи хто що знайшов. Ну, тут так копачі то копали. Вже це може декілька років то ніхто не копає. А тут шукали клади. А так тут гарна така мальовнича місцевість. Отака у нас така невеличка просіння мандрівочка. Подихаємо свіжим повітрям. Тут така липа. В липах лавочки. Ксенія, ти, напевно, не сідай, бо тому що воно, певне, буде грязне. Буде куртка зелена.
Ні.
Отак, а тут так. Гарна лавочка тут в липах. Отака в нас получилась невеличка мандрівочка.
Я хочу всюди полазити.
Гарно тут.